Доброго дня, глядачі каналу «Нерухомість в ціні». Сьогодні розглянемо будинки на продаж. Приємного вам перегляду. В огляді ось такий будинок загальною площею 76 квадратних метрів, в будинку три кімнати. Підключені необхідні комунікації, в будинку газ, електрика, підведено воду та каналізацію, септик. Підключений швидкісний Wi-Fi. Можливо, потрібно зробити незначний ремонт. Санвузол знаходиться на подвір'ї. Загальна площа ділянки 25 соток. На ділянці город та садок і господарчі приміщення. Це оголошення власників, посилання на оголошення будуть в описі під відео. Ось така ціна будинка. Знаходиться в селі Степок Київської області. До міста Тараща 14 кілометрів. Наступним розглянемо ось такий просторий будинок загальною площею 83 квадратних метрів, в хаті газ та електрика. Всередині три кімнати, веранда, кухня. Опалення газове. В загальному будинок в житловому стані, для користування залишаються меблі. Поставлені металопластикові вікна. Є супутникове телебачення. На ділянці криниця та господарчі забудови. Загальна площа земельної ділянки 40 соток. Це оголошення власників, ціна становить 12,5 тисяч доларів. Продається в селі Карапиші Обухівського району Київської області. В селі є школа, дитячий садок, амбулаторія, продуктові магазини. До міста Миронівка 18 кілометрів. Продається будинок дача в селі Чепаліївці Київської області. Це доглянута хатинка, яка знаходиться в хорошому стані. Всередині дві кімнати, прихожа та кухня. На подвір'ї скважина, колодязь, санвузол та господарчі забудови. В хату підключено воду та електрику. Стіни в будинку утеплені, а вікна капітально відновлені. На ділянці город та сад, загальна земельна ділянка становить 12 соток. Це оголошення власників дачі, вартість 8350 доларів. В селі, де знаходиться будинок, є магазини та залізнична станція. До міста Біла Церква 22 кілометри. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.